Ми продовжуємо наше заняття з математики і давайте з вами пригадаємо геометричні фігури. Гляньте, дітки, будь ласка, на столик. У нас є геометричні фігури. Ці фігури ми всі добре знаємо. Це у нас кружечок, це у нас трикутничок, а це у нас квадратик. Скажіть, будь ласка, всі ці фігури ми знаємо? Да, ми їх вже всі вивчили і добре знаємо. А сьогодні ми з вами будемо вчитися працювати на полі. У нас є спеціальне поле, є на цьому полі дві смужечки, зверху у нас червона смужечка і знизу синенька смужечка. Зараз ми з вами будемо порівнювати групи предметів. У нас групи будуть фігур. Давайте з вами викладемо на верхню смужечку нашу червоненьку два кружечки. Рахуємо кружечки. Один, два. Скільки кружечків? Два кружечки ми поклали на верхню смужечку. А на нижню синеньку смужечку ми покладемо квадратик. Давайте порахуємо, скільки квадратиків ми поклали. Ми поклали один квадратик. Добре. Скажіть, будь ласка, а чого ж у нас більше, квадратиків чи кружечків? Давайте порахуємо. Один, два. Скільки кружечків? Два кружечки. А давайте порахуємо квадратики. Один. Скільки квадратиків? Один квадратик. А ну подивіться, однакова кількість у нас? Ні. У нас є товариш у кружечка квадратик, а у цього кружечка нема товариша квадратика. Тобто у нас кружечків більше. А що треба зробити, щоб у нас у кожного кружечка був друг товариш квадратик? Правильно, треба додати, покласти ще один квадратик. Давайте порахуємо квадратики. Один, два. Скільки квадратиків? Два квадратики. А давайте порахуємо кружечки. Один, два. Отже, ми з вами, дітки, можемо сказати, що у нас на верхньому смужечці скільки кружечків? Один, два. Два кружечки. А на нижній синенькій смужечці у нас лежать квадратики. Скільки квадратиків? Один, два. Два квадратики. Ми можемо сказати, що у нас однакова кількість кружечків і квадратиків. Також можна сказати, що у нас стільки кружечків, стільки ж і квадратиків. На цьому наше заняття закінчується. Ми ще будемо продовжувати з вами вчитися рахувати і порівнювати групи предметів. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення!